Став лайк, поїхала до трансляції. Хотіла б вам показати додатки, які дуже корисні були б для того, щоб їх встановити на вашому смартфоні. Ну і спробуємо, посправді спробуємо провести не з відеодекодера, а трошки по-іншому. Повірте, якщо це вийде, буде дуже-дуже дуже-дуже корисним, тому що дивитися ми будемо з мого телефону, з екрану мого смартфону. Дай Бог, щоб у нас не вилетіло зв'язок, тому що він по Wi-Fi. Да, є такі, кому цікаво, програми, які з'єднують, наприклад, ваш комп'ютер, ваш ноутбук з вашим телефоном. Ну, в принципі, аналогічні програми є. Ну, наприклад, ми спробуємо з цією програмою. Що поїхали. І так. От, да. Значить, 5 цікавих хотіла я вам показати. Перший, мабуть, найважливіший. Це міні-посібник. От він, отакий він зелений. Я вам його вже показувала. Це посібник з фото, де можемо подивитися з вами перезавантаження. Зараз подивимося. Так, ще раз. Спробуємо. Думає. Угу. І так, давайте швиденько. Перше це посібник, який називається міні-посібник. Він такий зелений, має іконочку, де є, власне кажучи, на вигляд усі міни, які взагалі є, з назвами, з З фото. Да? Все це зручно розташовується в вашому телефоні. Як воно виглядає? Крім того, ви можете зайти прочитати інформацію. Ви читаєте технічну інформацію. Угу. Але звук є, а от картинка не завжди хоче бути. Ну, це перший додаток. І ще раз спробуємо. Другий додаток, який я вам дуже раджу, значить, він називається правовий, дуже цікава штука, правовий навігатор. Значить, тут є допомога юридична для військових, для родин, для ветеранів, для сімей ветеранів. Тут є про пільги, давайте почитаємо. Документи, тобто рапорти, взаємодія з військовою частиною, оскарження дій командира, види грошових виплат, дисциплінарна матеріальна відповідальність, адміністративна відповідальність, кримінальна відповідальність, посилання на кодекси законодавства. Пільги. Також поранення із системи МОУ, евакуація, лікування та виплати, військова ВЛК, лікування за кордоном і так далі. А цікаво буде, чи буде саме підключатися знову. І ще раз спробуємо. Це був другий додаток, значить, він так і називається. Ще раз почнемо з нього. Значить, перший у нас був це міні-посібник, і змін посібник, так? А другий додаток, він називався правовий навігатор. Правовий навігатор. Угу. Ще раз. От такий принцип, бачите, чорненький написано принцип, правовий навігатор. І от це ми його зараз дивилися. Тут є, ви вибираєте, хто ви, чи ви військовий, чи ви цивільний, чи ви ветеран, чи ви там родина з... А, тут, до речі, є телефони, якщо ви маєте в родині людину, яка загибла, не загибла, а пропала безвісти. Тут є телефони, куди вам звертатися, що робити, на які пільги і гарантії ви, власне кажучи, можете розраховувати. І багато-багато інформації. В принципі, я вам казала, що військовому дуже корисно мати юриста собі в допомогу саме з військовими знаннями, тобто такого Конкретно, знаєте, такого спеціалізованого юриста, і щоб ви мали таку от впевненість, що вас хтось супроводжує, і вашу родину, і, власне, ваш, якщо ви там військовий. Так? Це був другий додаток, давайте, все ж таки, може повезе. Третій додаток, я вам дуже його раджу. Це отака чорний квадратик, також його не було, він новий, він називається Tactic Med Air, тобто тактична допомога. Це додаток, який допомагає нам знати протоколи. Протоколи для цивільних, протоколи для військових. Ну, не дуже зв'язок, да? Но головне, що ви мене чули. Картинка то вже другорядна. Це коли трансляція, то, повірте, головне це чути. А картинка другорядна. Значить, от так він виглядає. Значить, військовий. Тут є для військових, тут є для рятівників і тут є для медичного персоналу. Рівень навичок надання допомоги для всіх військових. Види: кровотеча, дихальні шляхи, прохідність, проблеми з цим, дихання, кровообіг, гіпотермія, другорядне ушкодження, комунікація, підготовка до евакуації. Тобто, а в загальному я написала, що такі додатки, вони корисні для кожного українця, поставити собі на смартфон, підчитувати, знати. І сьогодні ми цивільні, завтра ми військові. Тому, а головне знання. Знання то життя. Тому от такі додатки нам дуже-дуже необхідні. Мені дуже подобається, тому що, повірте, я шукала щось схожого про тактичну медичну допомогу, першу допомогу. І не було додатків. От, бачите, з'явились додатки. І тут є другий рівень СЛС. Якщо ви військовий рятівник, тобто, скажімо, протоколи саме для них, медичні протоколи, ну і медичний персонал. От так. Так що оцей додаток також треба знати. Теж дуже корисно. Ми зараз не будемо там глибоко копати, я вам просто показую ті найкращі. Ну і для військових, хоча не тільки для військових, це статути ЗСУ, статути Збройних сил України, статут внутрішньої служби тут є, статут гарнізованої і вартової служб, строєвий статут, дисциплінарний статут, ну і присяга, гімн. Я думаю, що гімн ми всі знаємо, присягу, комусь і присяга знадобиться. Я такий-такий вступаю на військову службу, урочисто, і урочисто присягаю українському народові, тому що ви служите українському народові, робите дії для забезпечення безпеки українського народу. Так що такий є додаток, тобто, щоб довго не шукати, не довго не лазити. Тобто, наприклад, ну, давайте візьмемо дисциплінарний статут. От, бачите, змінами, доповнення, посилання на, я так думаю, на сайт Rada.gov.ua. І от так от можна читати законодавство. Тобто 5 отаких от посібників. Це міні-посібник, оцей зелений, бачите, зелений такий саперчик. Оце, мабуть, найважливіше, тому що, і хотіла ще показати, я не знаю, наскільки я зайду чи не зайду, це додаток ДСНС розмінування України, бачите, з патрончиком, так? Тепер давайте, тому що коли ви заходите перший раз туди, там треба ідентифікація через ID-банк чи через Дію. Ну, спробую, я в другий раз зайду. Давайте лише цього разу. Це буде загружатися карта, власне кажучи, мінувань. Карту мінувань. Бачите, де у нас території, які будуть заміновані. Ну, воно досить довго загружає, але я вам скажу, давайте ми перейдемо з вами, власне кажучи, на відеодекодер. Я вам теж саму карту покажу в іншому варіанті. От наші території. Да, виглядає це все абсолютно жахливо. Давайте більше подивимося на північ України. Коростень, тобто Житомирська область. І ця карта не повна. Вона постійно доповнюється. Оцей додаток, який я вам хотіла показати, який називається «Розмінування України», додаток від ДСНС України, він для того ще зроблений, для того, щоб ви подавали інформацію про такі об'єкти. Тобто ви повинні зробити дві дії. Це перше, телефонувати на 101, це і є ДСНС. Це є Міністерство надзвичайних ситуацій, тому 101 – це їхня лінія. І крім того, ще ви заходите в цей додаток і позначаєте на карті, власне кажучи, місце, де щось ви знайшли. Там буде така форма, де ви відправляєте фото ну, підозрілих речей, так? І ви їх не чіпаєте. Ви їх в жодному разі не чіпаєте. Тому наші діти, якби вивчають зараз посібник для мін, наші діти чомусь повинні знати, як виглядають міни. Ну, навіть Київська область, наприклад, виглядає абсолютно жахливо.
Макарівський район, Бородянський район, Ірпінський район, Іванківський район, що тут іще є? В Чорнобиль весь, абсолютно Чорнобиль. Замінований Чорнобиль чомусь у нас. Я хочу зрозуміти взагалі, ну і якби, але це ще не все. Але ще це не все. Я впевнена, що ця частина карти буде доповнитися. Вінниця, Хмельницький, Деражня, Умань, Тальне, я не знаю, Біла Церква, Черкаси, навіть біля Кривого Рогу, Миколаїв, так як вони йшли на Миколаїв, так от як вони, от прям от карта їхніх походеньок по Україні. Коротше кажучи, все виглядає недоповнено. Воно буде доповнюватися. Чигирин, Кременчук, Кам'янське, Полтава. І ще бачите такі от міні такі кружечки, ти більше, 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 більше так приближаєш, хопча, і приблизно бачиш район, де заміновано. І ми знаємо, що 100 років на розмінування України буде для того, щоб розміновувати Україну. Ну а тепер на практиці хто ж займається навчанням саперів? Значить, навчання саперів займається оця от компанія. Вони почали займатися цим Freeway, вільний шлях. А вони, коли ви їм дзвоните, вони направляють на навчання до, скажімо так, на трьохмісячне навчання. Я думаю, що зимові навчання зараз проходять і вони вже набрали багато кого, але ще буде весняне навчання, значить, якщо ви хочете стати сапером, у мене окреме це відео, то ви повинні знати, хто такий Freeway, вільний шлях. Це компанія, яка, причому ви думаєте, що у нас до 2014 року були компанії, які спеціалізувалися на розмінуванні, на тому, що в навчанні саперів, то, звичайно, що не було. То, мабуть, вони зараз на ринку України одні з найбільш. І, до речі, у нас зараз з'являється нова військова професія, яка називається водолаз. Військовий водолаз, не просто водолаз, водолаз. У нас в Одесі відкрилася школа для водолазів. І дуже хочеться сподіватися, що, ну, точно трансляція буде про цю школу, що людина буде самостійно, знаєте, більше розуміти Схильність до чого я хочу, до саперства, чи я хочу бути, наприклад, водолазом. Тому що водолази у нас йдуть навчатися в Одесу, а сапери у нас навчаються. Що вони роблять? Вони навчають, навчання проходить нових співробітників в Чернігівській області, тобто конкретно на місці, де є, ну, от, будь ласка, навчання проходить навчання якраз на практиці. Значить, вони організовують гуманітарне розміновання, вони, значить, у них там підрозділи технічного обстеження, підрозділи технічного обстеження, підрозділи розмінування, підрозділи знищення мін і вибухонебезпечних предметів. Так що отак от, із приватної компанії, яка чимось займалась, до основної компанії, з якою держава зробила договір про навчання. От бачите, от той випадок, коли якась сфера, яка пов'язана була з війною, стала лідуючою в країні. Тобто ті, хто зараз почали, компанії, які почали виробляти дрони, вони будуть абсолютно лідуючими, і вони будуть вести Україну, знаєте, в такому військово-технічному такому прогресі вперед Україну. Так само ця компанія, яка навчає у нас саперів. Ну і давайте ще раз на карту розмінування подивимося, да? Замінування, да, карта розмінування майбутніх, навіть Бровари. Тобто це потенційна територія, де, а якщо реально подивитися так от на цю карту, навіть на північ України, то можна сказати, що в ліс ходити не можна. Ну от просто в ліс ходити, так от, без, як мінімум, пройденого курсу, да, як стати сапером, без міношукача, без металодетектора, мабуть, ходити не можна. Можна, але тільки після того, як ви станете сапером і будете мати спеціальний костюм, після того, як... Ні, ну, звичайно, що воно не скрізь, але вірогідність, що ви все ж таки натрапите на щось, є. І однозначно ви просто можете навіть не розуміти, як воно виглядає, тому що воно приховано. Їхня мета була все це приховати. Зараз я спробую, ну і ще разочок. Чекайте, спробуємо зробити наступні дії. Все ж таки, я дуже хотіла вам показати цей мінний посібник. А поки що у вас на екрані наймиліше, що можна вам показати. Отакі от покажу вам картинки.
Да, друзі, я думаю, що не вийде, я думаю, що погано чую зв'язок. А чому, не розумію. Тоді, будь ласка, загружаємо ще раз 5 основних додатків. Це міні-посібник, який загружається в Apple. Так, далі це правовий навігатор. Друге, третє це розмінування України. Четверте це Tactic Made Aid. І п'яте це статути ЗСУ. В принципі, це вся інформація, яку я вам хотіла дати. Я думаю, що буде ще додатки, буду пробувати дивитися на них з мого смартфону, але найнеобхідніше це саме той посібник, який показує, як виглядають міни, що воно таке, їхні характеристики і що з ними можна або не.